Робочий одяг мікс. Одиничка вартує лише триста сімдесят одна гривня. В цьому лоті у нас будуть представлені тринадцять позицій, серед яких будуть ось такі комбінезони чоловічі, шорти робочі та штанці. Взагалом тринадцять позицій, чотири тисячі вісімсот двадцять гривень за увесь лот. Давайте подивимося, що тут буде. Найбільше буде комбінезонів, деякі в упакуванні з такого плану, деякі можуть бути без упакування, але більшість, як ви можете побачити, йдуть в упакуванні. По складу це в нас шістдесят п'ять відсотків поліестер і тридцять п'ять відсотків бавовна. Оекотех стандарт сто означає, що для цих речей використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Підходять алергетикам. Ось так комбінезон виглядає в розгорнутому вигляді. Давайте почнемо знизу. Тут, як бачите, емблемка, тут емблемка, такі е, кишені на колінцях досить великі. Далі світловідбивачі, маленькі кишеньки, тут кишенька на застібці, тут величезна кишенька, тут кишеньки, тут застібка. Далі переходимо до верху, також велика кишеня, розміри комбінезонів сорок восьмого буде дві позиції, п'ятдесят другого одна, п'ятдесят четвертого одна, п'ятдесят шостого шість, резиночки, регуліровочка. Далі тут також резиночка на спинці йде і дві кишеньки, і також світловідбивач. Далі вам показую шортики. п'ятдесят п'ятдесят другий розмір одна позиція і п'ятдесят шостий одна. Вони йдуть в синьому кольорі, ось такий темно-синій класний колір. Також в чорному кольорі. Позаду резиночка, кишеньки позаду. Ось так виглядає одна кишенька на липучки, інша без липучки. Великі кишеньки, є маленькі кишеньки. Та далі показую, і одні штані будуть робочі. Штані розмір сорок восьмий, п'ятдесятий, одна позиція. Нагадаю, триста сімдесят одна гривня за ось таку одну одиничку. В лоті буде тринадцять позицій, це шорти, комбінезони та робочі штани. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.